Кого ви уявляєте, коли чуєте слово шиншила? Гризуна чи породу котів? Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу вам про таку породу котів, як шиншила. Отже, мабуть, вас цікавить, чому саме шиншила? Могла ж бути порода хом'як, наприклад. Назва позначає не породу, а колір. Схоже забарвлення мають тваринки шиншили. В їх честь саме і назвали забарвлення цих кішок. Ну, подивимось на ці світлини. Схоже забарвлення. Історія. Насправді шиншила – це окремий тип персидських кішок. Шиншила – це перша порода кішок, спеціально виведена завдяки їхньому особливому забарвленню. Порода шиншила є першою, що була виведена людиною. Цікавий факт. В одному з послідів сріблястих шиншил була виявлена золота кішка, золота шиншила, яка в майбутньому відокремилася і стала самостійною групою. Виділення персидських шиншил в окрему породу все ще продовжується, їх до сих пір включають до персидської породи. Характер. Добрі, ласкаві, товариські, не дуже активні, спокійні, врівноважені, люблять увагу, дружні, мовчазні. Кмітлива, розумна, слухняна, але незалежна. Ці кішки мають гарне терпіння. Самотності не люблять. Вони нейтрально ставляться до інших улюбленців, хоч до іншої кішки, хоч до собаки або навіть гризуна і птаха. Шиншили не мають яскраво вираженого мисливського інстинкту і з нудьги не будуть їсти кого попало. Але все ж таки не раджу залишати гризунів та птахів самими з котами. І вони досить швидко прив'язуються до своїх господарів. Здоров'я! Багато проблем персів можуть проявитися у породи шиншил. Наприклад, щелепа кішки може деформуватися, а це призведе до захворювань зубів і потенційних проблем, коли кішка їсть і п'є. І тепер цікаві факти. Багато шиншилових котів мають забарвлення нестабільне та можуть змінювати насиченість тону. Фелінологічні системи не визнають шиншилових кішок самостійною породою, тому реєструють представників цього сімейства як персів, британців і скотішів. Кішка шиншила з Англії стала першою кішкою, чиє забарвлення шиншила закріпилося заводчиками в 1882 році. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи хочете або чи є у вас така кішка. Не забувайте про вподобайку та підписку. До зустрічі!